Доброго вечора, шановні пані та панове, доброго вечора, шановні покупці, доброго вечора всім взагалі, здравствуйте, друзі, вам. Раді вітати вас вже вчетверте на цьому чудовому, казковому, по-справжньому новорічному розіграші. Друзі, сьогодні видатна подія. Видатна як ніколи. Чому? Тому що саме сьогодні в четвертий і в останній раз ми проводимо фінальний розіграш четвертого комплекту квитків до казкової Лапландії на всю родину від мережі будівельно-господарських гіпермаркетів «EpicentrK». Шановні пані та панове, шановні покупці, з 1 грудня ви мали можливість приєднатись до участі у цій акції, зробивши покупку на суму понад 500 гривень будь-якого товару, зареєструвавши свій чек і таким чином автоматично ставши учасником розіграшу. Три комплекти квитків вже знайшли своїх нових володарів. Сьогодні ми зібралися для того, щоб з'ясувати, хто стане четвертою родиною, яка відправиться на Новий рік до самої новорічної країни і країни, можна сказати, народження Діда Мороза, а саме Санта-Клауса казкової Лапландії. Отже, друзі, я хочу представити вам поважну комісію, яка сьогодні буде спостерігати за прозорістю проведення цього розіграшу. Три з членів комісії не є співробітниками компанії «Епіцентр», і одна людина, головуючий комерційний директор, який сьогодні спостерігає за прозорістю і правильністю проведення сьогоднішнього розіграшу. Інеса Альбертівна, я попрошу вас відкрити опечатану скриню, яка вміщує в себе 200 анкет, які було розіграно сьогодні о 15:00. Це 200 анкет з усіх магазинів, по 5 анкет від кожного гіпермаркету по всій Україні зараз знаходяться в цій скрині. Ми додаємо їх до загальної кількості анкет, що знаходяться в нашому лототроні. Від моменту першого розіграшу всі фіналісти зараз знаходяться тут. Скриня в нас порожня. Повертаємо її на місце, хай вона стоїть. Дякую вам велике, будь ласка, повертайтесь. Ну, залишається лише ретельно перемішати всі анкети для того, щоб абсолютно всі учасники мали рівні шанси сьогодні на перемогу. Я, як людина, скажімо так, зацікавлена, ні в якому випадку не можу самостійно витягати звідти анкети учасників. Тому я хочу окремо запросити дитину, дівчинка, будь ласка, виходь до нас, яка нам допоможе сьогодні провести цей розіграш. Як тебе звуть?
Єва.
Єва, дивись, я коли зупиню лототрончик, відкрию там кришечку, треба буде дістати звідти однесенький папірець і мені його віддати. Домовились? Тільки один. Я продовжую ретельно перемішувати.
Хочу нагадати умови акції. В цьому лототроні зараз знаходиться близько 800 анкет учасників-фіналістів, які зібрались протягом попередніх трьох розіграшів, і сьогоднішній є четвертий. Анкети, які не вигравали, залишаються в цьому барабані і беруть участь в розіграші до самого кінця, тобто до сьогоднішнього дня включно. Після того, як ми витягаємо анкету, ми одразу людині телефонуємо. Якщо учасник з якихось причин не бере слухавку, його анкета відкладається в сторону і більше участі в розіграші не бере. Розіграш проводиться до тих пір, доки людина на тому кінці дроту не дасть внятну відповідь. Отже, зупиняємо наш лототрон. Наступає, Єва, зараз дуже значна мить. Зараз ти витягнеш один папірець, і ця людина виграє комплект квитків до казкової Лапландії від мережі будівельно-господарських гіпермаркетів «EpicentrK». Анкета учасниці на ім'я Мирослава. Будь ласка, я можу продемонструвати, що така анкета дійсно існує. Шановна комісія, будь ласка, подивіться на цю анкету. І будемо одразу Мирославі телефонувати. Поки що я не зрозуміло, з якого міста. Зараз будемо телефонувати і з'ясовувати. Можу назвати частину номеру телефону, тільки частину. Можу от вам сказати, що тут є такі цифри, як 994, 13, а що в кінці не скажу. Так, перевіряємо. І одразу телефонуємо учасниці на ім'я Мирослава. Ох, ох, візьміть слухавку. Беріть вже слухавку.
Алло?
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Мирослава?
Так.
Пане Мирослава, це вам телефонує компанія «Епіцентр».
Так.
Пане Мирославе, скажіть, будь ласка, ви в якому місті взагалі знаходитесь?
Івано-Франківськ.
В Івано-Франківську?
Івано-Франківськ.
А, пане Мирославе, так, дивіться, нагадайте нам, будь ласка, чи ви реєструвались останнім часом в яких-небудь акціях в нас в Епіцентрі?
Так. Так, я реєструвалася в Епіцентрі, я купувала два крани, змішувачі.
Змішувачі, ну як? Працюють?
Так, на кухню і на ванну.
Працюють, все добре?
Працюють прекрасно, я дуже задоволена. Браво.
Пане Мирославе, скажіть, будь ласка, ну знаєте так, для підняття нам настрою, просто, знаєте так, для статистики взагалі вам подобається купувати в Епіцентрі?
Так, я дуже задоволена. Мені подобається якість товару і доступні ціни. Ну і просто, коли поганий настрій, просто йду і дивлюся на ванну, як облаштована, на кухню, як можна облаштувати, на посуду, на світильники. Особливо на квіти йду дивитися, на вазони. Просто роблю собі таку прогулянку.
О, дуже приємно. Дуже приємно, що Епіцентр ще й настрій підіймає. Пані Мирослава, дивіться, тут яке ще запитання. Воно вам може здатись не зовсім таким, знаєте, доречним. А скажіть, будь ласка, яка у вас перша асоціація із словом на букву П? От П, П, просто П.
Ну, подорож, звичайно, подорож.
Подорож одразу. То, а чому одразу подорож? Скажіть мені.
Прошу.
Чому одразу подорож? Чому там, я не знаю, не подарунки, чому там не якісь інші слова на букву П, пилосос, наприклад.
Тому що казкова подорож в Лапландію.
А, подорож в Лапландію. Дивіться, насправді, пані Мирослава, все достатньо прозоро. Зараз ми телефонуємо вам з міста Києва. За цим телефонним дзвінком зараз спостерігають 40 гіпермаркетів по всій Україні. Триває пряма трансляція на сайт компанії. І ми просто, знаєте, так тихесенько хочемо вам сповістити про те, що ви, пані Мирослава, щойно виграли комплект квитків до казкової Лапландії від мережі будівельно-господарських гіпермаркетів «EpicentrK».
Дякую. Дякую, дякую. Я дуже вдячна вам.
Пані Мирослава, скажіть, ви вірите в те, що це відбувається реально?
Ви знаєте, я не вірила. Я просто, ну, думаю, так, зіграю, все одно це неправда. І дуже здивована, що це виявилося правдою, що я виграла.
Ми, знаєте, якби в мене зараз були вільні руки, я б вам дуже-дуже гучно проявив своїми оплесками ті відчуття, які я зараз на собі відчуваю, ту радість за вас. Я щиро вітаю вас з вашою перемогою і по-справжньому перед Новим роком, тепер ви в цьому самі впевнились, виповнюються мрії і робляться різноманітні дива. Пані Мирослава, скажіть нам, будь ласка, для того, щоб всі почули, що ви реальна людина, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Олійник Мирослава Васильівна.
Олійник Мирослава Васильівна з міста Івано-Франківськ.
Місто Івано-Франківськ.
Ну, ми ще раз вас вітаємо з цією значнющою для вас перемогою. Зичимо вам щастя, добра, здоров'я і всього-всього найкращого у наступаючому 2016 році. Ну і звичайно, що протягом кількох днів з вами зв'яжуться співробітники компанії для того, щоб повідомити, де і як ви зможете забрати свої квитки на родини до казкової Лапландії від мережі будівельно-господарських гіпермаркетів «EpicentrK».
Дякую, дякую, взаємно вам щастя, здоров'я і всіх благ.
Дякуємо і вам, до побачення, на все добре.
До побачення, до побачення.
Там, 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 там. Ну ось і добіг свого завершення наш казковий розіграш. Єва, я вдячний тобі також дуже сильно за твою допомогу. Цей подарунок дістається тобі. Зараз вже можеш повертатися до батьків, вже тепер разом з подарунком. Шановна комісія, дякую вам за Те, що ви дуже пильно спостерігали. Розіграш відбувся за всіма правилами. Всіх вітаємо із наступаючим новим роком і із завершенням акції «Казкова Лапландія» від мережі будівельно-господарських гіпермаркетів «EpicentrK». Пока.